Вітаю. Знаєте, здавалося, в пандемія ковід дев'ятнадцять, ну, вже досить давно позаду, так? Понад три роки минуло. Але оця битва за те, де ми працюємо, в офісі чи вдома, вона, схоже, тільки ем, набирає обертів.
Так, ця напруга точно є. Між компаніями, які хочуть повернути всіх в офіси, і людьми, які, ну, вже звикли до гнучкості.
І вона нікуди не поділася, ця напруга. Можливо, навіть гостріша стала. Сьогодні ми спробуємо глибше копнути цю тему. Будемо спиратися на матеріали, зокрема на уривки зі статті «Боротьба за дистанційну роботу. Оновлення дві тисячі двадцять п'ять».
Ага.
Мета наша не просто, знаєте, переказати факти, а спробувати розібратися в цій м, такій заплутаній ситуації з дистанційною гібридною роботою.
Чому так відбувається? Що це все означає?
Саме так. Чому ці тенденції, що вони значать для нас, для майбутнього роботи? Ну що ж, давайте розбиратися. Почнемо, мабуть, з загальної картини. От як виглядає ситуація з роботою з дому, скажімо, станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року у світі?
Ну, якщо брати середній показник по світу, то виходить приблизно один і три дня на тиждень. Стільки офісні працівники працюють дистанційно.
Один і три дня. Це, до речі, не так багато, як, можливо, дехто думав під час піку пандемії, але й не нуль.
Так. І що важливо, цей середній показник, він, знаєте, як середня температура по лікарні.
Ага.
Бо за ним ховаються досить великі регіональні відмінності. Наприклад, англомовні країни – С Ш А, Британія, Австралія – там люди працюють з дому помітно більше, десь один-два дні на тиждень.
А Європа?
Європа в середньому один-півтора дня. Латинська Америка, Африка – там близько одного дня. А от Азія найменше – десь від половини дня до одного дня максимум.
І що мене справді вразило в матеріалах, це стабільність цих цифр. Кажуть, що цей рівень тримається приблизно з дві тисячі двадцять третього року.
Саме так, стабілізувався.
Тобто, попри всі ці розмови про повернення в офіс, гучні заяви керівників, реальність така, що гібридний формат, дистанційний, він вже, типу, вкорінився для багатьох.
Абсолютно. Це вже не тимчасове щось, це, схоже, нова норма. І це не просто статистика днів, знаєте.
А що ще?
Це глибока зміна в очікуваннях самих працівників. От є яскравий приклад з Данії в матеріалах.
Цікаво.
Там можливість працювати гібридно чи повністю віддалено стала настільки ж важливою перевагою при виборі роботи, як, уявіть собі, пенсійне забезпечення чи кількість днів відпустки.
Ого! Тобто це вже не якийсь там приємний бонус?
Ні-ні. Це фундаментальний елемент, наскільки роботодавець привабливий.
Виходить, компанії просто змушені з цим рахуватися, якщо хочуть залучати хороших спеціалістів. Але як вони самі адаптувалися? Бачать лише виклик чи, може, й переваги якісь?
От що цікаво, так це те, що компанії теж пройшли певний шлях. У звіті «Стан дистанційної роботи дві тисячі двадцять п'ять» якраз про це йдеться. дві тисячі двадцять четвертий рік був таким, знаєте, роком активних експериментів.
Тобто не було єдиного руху?
Ні.
Хтось вкладався у повністю віддалену роботу, будував віртуальну інфраструктуру. Інші пробували структуровані гібридні моделі, шукали баланс. А деякі так намагалися повернути всіх в офіс. Часто, до речі, наражалися на опір.
Зрозуміло, був такий період пошуку. І що ж, згідно зі звітом, стало результатом цих експериментів? Який висновок?
Висновок досить прагматичний. От цитата зі звіту, вона показова. Тепер, коли компанії вибудували систему, чи то гібридну, чи віддалену, і відчули цілком реальну економію коштів,
На оренді, комунальці.
то, власне, немає жодних раціональних причин повертатися повністю назад до старої моделі.
Тобто економічні переваги стали очевидними.
Для багатьох так. Звісно, це узагальнення, але воно вказує на тренд.
А є якась статистика, яка це підтверджує? От наскільки компанії зараз пропонують гнучкість?
Є. Звіт W W R – це We Work Remotely, платформа така, наводить дані по США. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, уявіть собі, шістдесят дев'ять відсотків американських компаній пропонують якусь форму гнучкості щодо місця роботи.
шістдесят дев'ять відсотків – це ж значно більше, ніж раніше.
Так, це суттєвий стрибок. У дві тисячі двадцять четвертому році було п'ятдесят один відсоток. Тобто тенденція до гнучкості, принаймні в Штатах, вона зростає, а не спадає.
Майже сімдесят відсотків – це дійсно багато. А є різниця між великими корпораціями і меншими компаніями? Може, маленьким легше?
Так, є. І це дуже цікавий момент. Серед компаній, де менше п'ятисот співробітників, аж сімдесят три відсотки забезпечують повну гнучкість.
Навіть більше, ніж у середньому.
Значно більше. Можна припустити, що менші компанії, можливо, через меншу бюрократію, чи тісніші команди, або просто через більшу потребу залучати таланти, виявилися, ну, гнучкішими, швидше адаптувалися.
Ага, їм легше перебудувати процеси, можливо, культуру.
Саме так.
Гаразд. Отже, компанії, особливо менші, стають гнучкішими, бачать економічні переваги. Здавалось би, все рухається в позитивному напрямку. Але яка позиція самих працівників? Їхні бажання збігаються з тим, що пропонують?
І ось тут, знаєте, стає дуже цікаво, бо той самий звіт W W R показує і інший бік медалі.
Так.
Якщо шістдесят дев'ять відсотків компаній пропонують якусь гнучкість, то бажання працівників, вони йдуть ще далі. Виявляється, п'ятдесят один відсоток опитаних, більше половини, віддають перевагу повній віддаленій роботі.
Повній, не гібридній, а стовідсотковій.
Саме так. З дому чи з будь-якого іншого місця повністю віддалено.
Більше половини.
Це ж, ну, сильна заява. А це якось пов'язано з їхнім задоволенням від роботи?
Напряму? Саме ці люди, які працюють повністю віддалено, вони повідомляють про найвищий рівень задоволеності і роботою, і компанією.
Тобто максимальна гнучкість дорівнює максимальне задоволення.
Виходить, що так. Це важливий сигнал для роботодавців, мені здається.
А це стосується тільки тих, хто хоче працювати повністю віддалено, чи гнучкість взагалом важлива?
О, гнучкість важлива майже для всіх. Ще одна цифра зі звіту, яка вражає – дев'яносто відсотків усіх опитаних.
Працівників?
Так, усіх, незалежно від того, чи хочуть вони працювати віддалено, гібридно, чи навіть в офісі, але з опціями. дев'яносто відсотків високо цінують саму можливість дистанційної роботи.
А чому? Що вони називають головним?
Головна відповідь – це гнучкість. Можливість краще поєднувати роботу та особисте життя. Це, знаєте, дозволяє людям краще керувати своїм часом, бути поруч з родиною, мати час на хобі, зменшити стрес від щоденних поїздок.
Тобто це не просто зручність.
Абсолютно. Для переважної більшості це ключовий фактор їхнього добробуту. І лояльності до компанії теж.
Ну, дивіться, картина вимальовується досить чітка. Працівники цінують гнучкість понад усе, багато компаній адаптуються, бачать вигоду, тоді звідки ж береться ця боротьба за дистанційну роботу, про яку йшлося в назві статті? Якщо все так добре, чому ми досі говоримо про напругу?
А ось тут ми підходимо до парадоксу всієї цієї історії. Бо попри те, що гібридні моделі стабілізувалися, попри очевидні переваги гнучкості для людей і економіку для компаній, ми одночасно бачимо дуже потужну і, я б сказав, дедалі наполегливішу контртенденцію – це тиск щодо повернення до офісу, той самий ар ті о – Return to Office.
Так. Тобто паралельно йде рух у зворотньому напрямку.
Саме так. І це не просто поодинокі випадки. Це, схоже, глобальне явище, яке стає дедалі жорсткішим у своїх вимогах.
Хто саме тисне? Великі компанії.
В основному так. Цей тиск іде від значної кількості компаній, і часто це дуже великі впливові гравці на ринку. Вони не просто просять, вони вимагають проводити більше часу в офісах.
Навіть ті, хто раніше запровадив гнучкі формати.
Так, деякі поступово згортають те, що самі ж запровадили кілька років тому.
А можете навести приклади з джерел? Хто саме посилив вимоги?
Так, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року була ціла хвиля. Гіганти типу Amazon, фінансові установи Goldman Sachs, Джей Пі Morgan. Навіть інноваційні, здавалося б, компанії SpaceX, Tesla.
Серйозно? Навіть вони?
Так, усі вони запровадили або значно посилили вимоги щодо присутності в офісі п'ять днів на тиждень.
Тобто повний робочий тиждень в офісі.
Саме так.
І це компанії, які, ну, точно мають усі технології для ефективної віддаленої роботи. Але вони свідомо йдуть на повернення до традиційної моделі.
Це в основному американська історія чи стосується й інших регіонів? Бо ми говорили про відмінності.
Ні, це торкається і інших регіонів. От ми згадували Данію, де цінують гнучкість.
Так.
А там є і протилежні рухи. Компанія Joe and the Juice зобов'язала всіх офісних співробітників працювати тільки з офісу. А загалом у Європі, кажуть, є тенденція до обмеження роботи з дому. Дедалі частіше компанії ставлять ліміт, наприклад, максимум один день на тиждень поза офісом.
Отже, тиск R T O – це реальність, і він посилюється.
Так, в різних куточках світу.
Добре, це створює справжній конфлікт. З одного боку, стабільні показники роботи з дому, дев'яносто відсотків працівників цінують гнучкість, є переваги для компаній. З іншого – цей потужний рух R T O від великих гравців. Тоді логічне питання – чому?
Ну от.
Чому, якщо людям подобається гнучкість, їхня продуктивність не падає, ми ж про це ще поговоримо, так? Компанії адаптувалися. То чому так багато роботодавців наполягають на поверненні? Що за цим стоїть?
Джерела пропонують кілька пояснень. Одне з них – це м-м, управлінські виклики.
Тобто менеджери не справляються.
Щось таке. Професорка Крістін Ібсен з Технічного університету Данії, її цитують у матеріалах, вона каже, що багатьом менеджерам, особливо тим, хто виріс у традиційній офісній культурі, може просто бракувати досвіду, навичок для управління розподіленими командами.
Тобто проблема в менеджменті, який не встиг адаптуватися до нової реальності.
Частково так. Ібсен визнає, що підтримувати комунікацію, командний дух, культуру – це справді може бути складніше, коли люди не сидять поруч.
Потрібні інші підходи.
Так? Інше лідерство, більше довіри, інші способи вимірювання результатів. А не всі керівники готові чи вміють так працювати. Для них простіше повернути все, як було, до знайомої моделі контролю через фізичну присутність.
Ну, це звучить правдоподібно. Простіше керувати тим, що бачиш. Але чи це єдина причина? Може, є дані, що люди таки гірше працюють вдома?
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Теж Крістін Ібсен, хоч і визнає складнощі для менеджерів, робить дуже важливе зауваження.
Яке саме?
Її дослідження, як і багато інших, не виявили жодних переконливих доказів того, що продуктивність систематично знижується, коли люди працюють з дому.
Тобто немає доказів падіння продуктивності?
Загалом немає. Звісно, є індивідуальні відмінності, є завдання, які краще робити разом в офісі, це зрозуміло. Але казати, що всі працюють гірше вдома, для цього немає підстав.
Аргумент «в офісі люди працюють краще», який часто використовують для R T O, він здебільшого не підтверджується даними.
Якщо справа не в продуктивності, тоді в чому? Невже компанії свідомо ігнорують дані?
Тут варто звернутися до іншої точки зору. Її представляє американський стратег з менеджменту Керт Штайнгорст. Він пропонує таке, знаєте, більш радикальне пояснення.
Цікаво.
Він вважає, що справжні мотиви R T O лежать зовсім не в площині продуктивності, навіть не в управлінських труднощах. Він прямо каже, що вся ця історія значною мірою пов'язана з недовірою, так, недовірою, прагненням до контролю і збереженням влади з боку роботодавців.
Недовірою. Недовіра та контроль – це досить сильне твердження. Як він це аргументує?
Він аналізує риторику компаній, що запроваджують жорсткі політики R T O. Ось його цитата, вона дуже показова, змушує замислитись. Зверніть увагу на формулювання, які використовують компанії на кшталт Amazon. У них часто відчувається прихована підозра. Невисловлене припущення полягає в тому, що якщо дати співробітникам працювати самостійно, вони обов'язково втратять залученість, почнуть байдикувати.
Тобто в основі R T O лежить припущення, що працівникам не можна довіряти, що їх треба контролювати.
Саме так. Штайнхорст робить дуже категоричний висновок. Обговорення та запровадження політик R T O стосуються не стільки підвищення ефективності, скільки фундаментальної недовіри роботодавців, бажання зберегти звичні механізми контролю та традиційну ієрархію влади.
Виходить, повернення в офіс – це спроба відновити старий порядок, де менеджер бачить роботу підлеглих.
За цією логікою, так, це спроба повернутися до управління процесом, а не результатом, до старого статус-кво, а не пошук оптимальної моделі, заснованої на довірі.
Отже, що все це означає? Якщо звести все докупи, ми бачимо такий глибокий конфлікт.
Так, справжнє зіткнення.
З одного боку, величезне бажання працівників мати гнучкість, яка покращує їхнє життя, і дані, які свідчать, що продуктивність не страждає.
А з іншого?
А з іншого – значна частина роботодавців, особливо великих, які прагнуть повернути всіх під свій нагляд. Можливо, через брак навичок управління новими форматами, але, що більш тривожно, можливо, через глибоку недовіру і бажання зберегти контроль.
Це зіткнення між прагненням до автономії та прагненням до контролю, між новими реаліями роботи та старими управлінськими звичками.
Точно.
Якщо підсумувати ключові моменти з наших джерел, то виходить така картина. По-перше, дистанційна та гібридна робота – це вже стабільна реальність у світі, хоч і з регіональними відмінностями. В середньому трохи більше одного дня на тиждень.
Ага.
По-друге, для більшості працівників, для дев'яноста відсотків, гнучкість – це надзвичайно важливо. Впливає на задоволеність, лояльність, більше половини взагалі хотіли працювати повністю віддалено.
Так.
По-третє, незважаючи на це, є потужний і зростаючий тиск R T O, особливо з боку великих компаній.
І по-четверте.
І по-четверте, цей тиск R T O, як припускають деякі аналітики, часто мотивований не стільки даними про продуктивність, скільки бажанням роботодавців відновити контроль, зберегти владу і, можливо, їхньою фундаментальною недовірою.
Цей аналіз залишає нас із досить складним питанням на майбутнє. І ось думка для роздумів, яка випливає з усього цього, але на яку джерела прямої відповіді не дають.
М.
Враховуючи цю явну напругу між прагненням людей до автономії та гнучкості з одного боку та наполяганням частини роботодавців на контроль через присутність з іншого, які інновації в управлінні можуть стати вирішальними?
Хороше питання.
Які нові стилі лідерства, можливо, організаційні структури або технології для побудови довіри на відстані можуть допомогти компаніям подолати цю дилему?
Тобто, як будувати роботу на довірі, а не на контролі?
Саме так. Адже ті, хто зможе це зробити, ймовірно, отримують величезну перевагу в боротьбі за таланти. Що може прийти на зміну застарілому контролю в епоху, коли гнучкість – це вже базове очікування? Ось це, мабуть, ключове питання для майбутнього роботи. І над ним варто замислитись кожному і працівнику, і керівнику.